Хто вже вміє рахувати, той повинен добре знати, що кожен учень провчитись зумів 100 найперших в школі днів.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Любі друзі, хоч маленькі, ми вже добре знаємо, що живемо всі українці, українських предків маємо.
Бо гордитись українцем — це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити — найважніша з усіх справа.
Українцем я звуся, цим іменем горджуся, бо козацький в мене рід здавна славний на весь світ.
У мене вдача щира, сміла, є відвага духу тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Кожна дитина мріє про своє майбутнє, про корисні справи, які вона зробить у дорослому житті.
Тепер ми учні, перший клас, нове життя тепер у нас. Прийшов урок на зміну грі. Тепер ми учні, школярі. Від дзвінка і до дзвінка в нас робота нелегка. Пиши, рахуй, а ще читай, вчителю відповідай. Та все це не лякає нас, бо ми старанний перший клас. У школі нас всього навчать, і роки весело біжать.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив я мету. Скоро стану президентом, тільки трошки підросту. Я також прийшов учитись, бо вже вирішив давно. Стану, мабуть, футболістом або зіркою кіно.
Поки що сказати рано, може, в бізнес я піду, за фотомоделлю стану, як порости підійду.
Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати.
А я стану депутатом, бо люблю голосувати. А я лікарні після школи робитиму всім уколи.
Мріємо, мріяти не рано, кажуть, роки швидко мчать. Якщо будемо старанні, в школі нас всьому навчать.
Перший клас мріє локоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи.
Мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Скільки грамотних у нас?
26!
А які ви? Там які ми? І щасливі, і веселі, і розумні, і талановиті, і грайливі, і пустотливі. Всякі в нас є учні. Перший Б
найкращий! Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Одиниця, це одиниця, тонка пряма, як спиця. А ось ця ось цифра 2, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, така як панькаші.
Перша цифра дві сестри, ось і третя цифра три. Третій трійку літачки складаються з двох гачків.
Ось як наша ціле викинає трійку трійку.
Потім вийшла погулять, на папері цифра 5, руки вправо протягнула, ніжку бобриком зігнула.
Цифра 6, немов замок, знизу кругла рігачок.
Цифра 7, як оцира, в неї бачу нога.
Цифра 8, два кінця, без початку, без кінця.
Цифра 9 чи дев'ятка, наче цикл акробат, якщо рядок перевернеться, шістка обернеться.
Кругла, наче буква О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то не значить нічого іншого. Як поставимо одиницю поруч, як поставимо ліворуч, то з двох значків у нас цифра 10 стане враз.
Молодці! Скоромовки. Білки 10 білченят, а горішків в неї п'ять. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає?
Я!
Так, голосніше, щоб я всіх почула. Я! Супер. Мама. Так, так, є, є. Молодці, поплескали. Тато. Молодці. Маля. Маля. Молодці, поплескали. Родина.
О, є!
Зима. Вийшли. Так, зима. Є, поплескали. Друга, друга буква. Ось так. Є, молодці. Прапор.
Є, молодці, поплескали.
Мир.
Я вас люблю дуже сильно. Молодці.
Граємо в гру Коли я скажу «замри», замри.
Розійтися ось так.
А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюємо. А не грає, А не грає, завмираємо.
Рухаємося, я дивлюся.
Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй!
Гарно, я хочу бачити, як ви попами рухаєте.
Танцюй!
Отак.
Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху!
Жирафа!
Жирафа! Жирафа! Лисичка!
Лисичка.
Лисичка! Лисичка! Жабка!
Замри!
Тупцяємо, як слони!
Слони!
Слоники! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін!
Ну?
Пінгвін! Пінгвін! Ось так, ось так, ось так!
Отже, шановні батьки, ми вам кажемо велике
дякуємо!
Поплескали для батьків.
Сьогодні казку сюди запросили, щоб бачити казку і слухати разом. А казка у залі десь заблудилась, давайте її пошукаємо гуртом. Прийди, прийди, казко, до нас на заняття, щоб ми звеселились, щоб радісні були, розкрий нам широкі простори довкола, щоб світ ми пізнали, щасливо росли.
Поплескали.
Вітаю вас, дорослі й малі! Від всіх казок низесенький уклін. Я казка мудра, хочу вам сказать, що кожен з вас мене повинен знать. Ой, набридло на віконці вже на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ.
Колобок!
Побільше читайте, бо казка — це віконце в світ, малята. Читати будете і будете все знати.
Дякую.
Довина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки. Спробуй, з нами буде весело, авжеж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом.
Засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі, розклубочує дими із димарів. Ахи, хто в долоньки змеш, роби із нами так. Хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски у долоні, краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай.
Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги?
Ні!
Чи може стати у вогні вода холодним льодом?
Ні!
Чи вміє плавати гусак?
Ні! Так!
Так. Ну, думайте. А крокодили на сосні свої будують гнізда?
Ні!
Зараз ви отримаєте посвідчення, сертифікат справжнього школяра і невеличкі подаруночки. Польна Анна. Кавильова Злата. Підцерковна Устинка. Гедзун Яна. Джердж Софія. Оршак Іринка. Качурак Катруся. Костецька Софійка. Сенич Мілана. Кольчук Саша. Владислав Скуб'як. Владислав Сирник. Лук'ян Сорокюк. Святослав Михайленко. Максим Мазур. Богдан Бібик. Макар Головатий. Тарас Капущак. Денис Оленяк.
Матвій Годованець. Матвій Будяк. Ростислав Калатура. Даніель Гаврилюк. Тадей Кушик.
Тільки сонечко зійде, дітвора у школу йде. Рідна школа з нетерпінням нас чекає, зустрічає дітвору, учить правді і добру, і читати, і писати нас навчає.
До п'яти додати два, скласти букви у слова. Учить дружбу нам школа дружити, бути справжніми людьми, шанувати працю, мир, Україну і сім'ю свою любити.
Молодці. Прошу внести іменинний торт.
Вау!
Плескаємо. Загадуємо бажання. Загадали бажання. Ще не дуйте, ну, ну. Три, чотири. Все. Дякую за гарне свято. Ви великі молодці. Мене ви, як завжди, не підвели, ви на висоті. Дуже вам дякую. Ви молодці, величезні. Все, тепер можете побігти. Дякую вам.
Так що ми вас вітаємо, бажаємо, щоб ви в такому ритмі далі працювали швидко. Дякуємо нашій вчительці, що так, як квочка, займається нашими дітьми. Ми можемо в будь-який момент зателефонувати, можемо звернутися. Дякуємо, низький уклін, що ви так займаєтеся і пильнуєте наших діточок. Дуже дякуємо батьківському комітету, що у нас дівчата такі організовані, працюють, стараються, прийшли на все готове. Дуже дякуємо.
Я тебе більше не обтримаю.
Ох.
То вони тут. Там зараз метуть.
Ну що, розпочинаємо? І поїхали, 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 поїхали! І зупиняємо! Їдемо, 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 їдемо. Добре, ще одне коло. Стоп, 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 а тепер трошки нижче. Пустили ручки і животики йдуть вперед, животики! Молодці, молодці, молодці! Рухаємося, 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 рухаємося. Там все прощається, 100 днів. А тепер швидше. Два, три, 10. Домовилися? Три, два, один і високо вгору! Не боятися, ще не було команди. Ми кидаємо вгору, вгору, вгору. Вгору, на нього, кидайте вгору. Молодці, вгору. Багато, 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 багато. Один, два, три, всі. Я вибираю, хто найкраще. А що це всі ви найкраще? Боже, які ви всі класні! Вау! Слухайте, ну ви молодці! Скільки у нас скульптур є? Вау! Але акуратно засипаємо! Акуратно, акуратно, акуратно! Акуратно, акуратно! Що, домовилися? Один, два, три. Багато, багато. І п'ять. Ну що, дітки, а тепер дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Коли ми з тобою.
Спортсмени наші! Що, як ви думаєте, хто переміг? Звичайно, що діти, тому що в дітей менше паперу, ніж в дорослих. Два, три! Це відео мало.